Допомагати людям — моє покликання.
Роман Бабич, ветеран АТО та військовий медик. Займався евакуацією поранених та загиблих із Донецького аеропорту, Авдіївки, Пісків. Після цього заснував тренінговий центр, де навчає військових та цивільних надавати першу медичну допомогу.
Я працював дев'ять років в страхуванні життя, а в медицині я працював лише коли був студентом. Тому це був дуже гарний такий е, досвід здійснити мрію бути лікарем саме в АТО. Наш батальйон, перший батальйон дев'яносто третьої механізованої бригади, він був доформатований, тому що лише десять відсотків хлопців залишилось після Іловайської трагедії. Тому коли стало питання, що батальйон не може вийти, а потрібна знову зведена рота, вона вся вийшла із строю разом зі мною і сказала, ми підемо в Донецький аеропорт. Моє завдання як начмеда батальйону було навчити людей надавати допомогу сам собі. Один був майор міліції, інший сталевар, оператор табачної фабрики і людина, яка просто колись водила Ем Те Ел Бе. Люди, які медичної освіти ніколи не мали, ні мел-, ні середньої, ніякої. Вони зрозуміли, що тільки сам собі і взаємодопомога є першою ланкою взагалі рятування життя в умовах бойових дій. І ці четверо хлопців, вони стали кіборгами, вони безпосередньо якби пішли в Донецький аеропорт, вдвоє в новий термінал, вдвоє в диспетчерську вежу, і там надавали допомогу. Що найважливіше, що, е, для мене ці люди зробили подвиг. Треба було мати мужність, треба було мати настільки самовіддачу, з-, яка граничить з, з відчуттям самозбереження. Розумієте? Тому що коли поч-, почався штурм Донецького аеропорту, вони всі були поранені, всі були контужені. Вони повинні були лежати під капельницею в Дніпрі, але вони сіли в свої машини в четвертій годині ранку. Ми всі вже стояли на, біля Донецької окружної і чекали, коли будуть Ем Те Ел Бе евакуйовувати, е, наших захисників. Коли я повернувся восени п'ятнадцятого року, єдине, що мені хотілося, це або повернутися назад, або, е, займатися тим, що мене реально турбувало. Я почав проводити курси спочатку на роботі, потім тим людям, яким було це цікаво, як саме на домедичному етапі надати допомогу людині, яка цього потребує, врятувати саме чиєсь життя. Перш за все, я вважаю перемогою те, що ми зберегли, е, наше усвідомлення того, що ми є Україною, що ми є сильною нацією, що ми можемо протистояти дуже, дуже важким випробуванням, які впали на нашу долю.
І при цьому ми зберегли свою ідентичність, при цьому ми навіть умудрилися зберегти мирне життя на більшості території. Я хотів би побажати моїм дітям, Україні, те, щоб, незважаючи ні на що, вони завжди пам'ятали, що вони українці, тому що Україна, вона завжди є всередині кожного з нас, і це надважливо. Україно, з Днем Незалежності!